Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Андрій Іллєнко, наш гість сьогодні, народний депутат, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Доброго дня.
Відступати нема куди. Попереду вибори мера, і це означає, що ми, чи правильно ми почули, що ви збираєтесь спробувати свої сили на посаді мера Києва?
Власне, <clears throat> сьогодні в кулуарах Верховної Ради до мене підійшли журналісти і поставили мені запитання, чи маю я намір балотуватися на посаду міського голови Києва. На що я відповів, і зараз так само відповідаю вам, що це цілком імовірно, і оскільки якщо я буду йти, я буду йти як кандидат від партії, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», то остаточне рішення буде приймати відповідно партія і загальні збори міської організації, які відбудуться вже згідно законодавства, коли почнеться офіційна виборча кампанія. Нагадую, що вона почнеться з 5 квітня. Але якщо питати мою особисту позицію, то, звичайно, я вважаю, що сьогодні настав той момент, коли дійсно в Києві повинна змінитися ситуація, і в Києві до влади повинні прийти, перш за все, люди, для яких Київ є рідним містом, містом, в якому вони живуть, в якому вони виросли, в якому вони сформувалися, і для яких це місто є дійсно, яким це місто болить, хто знає проблеми цього міста, хто реально пройшов двори Києва, я маю на увазі під час, от, наприклад, своєї виборчої кампанії на своєму окрузі, я зайшов в кожен двір, і так само я роблю після виборів. Тобто я знаю проблеми людей від самих їхніх первинних потреб.
Але чи правильно я вас зрозуміла? Розмови з вашим лідером у вас не було стосовно ваших мерських амбіцій, можливо?
Я думаю, ну, по-перше, розмови були, звичайно.
Так.
І так я власне, і кажу, що моя кандидатура розглядається.
Угу.
І якщо партія...
На рівні з ким ще?
Ну, є у нас достатньо широка лава запасних партійна, і є багато людей, які можуть бути достойними, але наразі я не хочу багато на цю тему говорити.
Добре,
Рішення буде прийнято, тоді ми будемо говорити.
Я поставлю питання дещо по-іншому. Наскільки свободівці вільні в своєму волевиявленні? Наскільки, якщо, скажімо, ви чи готові піти в розріз з думкою партії, якщо ви кажете, що ви киянин, ви знаєте життя і потреби киян, чи якщо партія не узгодить саме ваше прізвище?
Я тут навіть мови не може бути, я завжди буду виконувати всі партійні рішення і я як член команди. Я не егоїст, не індивідуаліст. Я граю завжди за правилами команди.
Ну, добре, тоді я не можу не поставити вам питання. Ну, напевно, що тільки хіба хто є в цій країні, хто вам про це ще вас не запитував, але я не можу цього не зробити. Чи знав ваш лідер, що ви невеличкою групою ваших депутатів, ваших колег йдете на зустріч з паном Пантелеймоновим на Національну телекомпанію України?
Ну, я думаю, що Ні, ну насправді це була звичайно ініціатива депутатів свободівців і інших свободівців, які там були.
Чи ви діяли від себе?
І я ще раз, ми вже на цю тему і навіть в цій студії говорили. Я вважаю, що, звичайно, за суттю ці дії були абсолютно правильними, тому що під час війни продовжує керувати державним, не приватним, а державним каналом людина, яка займалася цензурою, яка викривляла Майдан, яка в тому числі винна в тому, що сьогодні є в країні, і яка показує Красну площу і російську військову пропаганду в ефірі державного каналу. Наш візит був абсолютно виправданий, і тут не час для бюрократичних процедур і довгих чекань. Він мав йти в відставку негайно. Але очевидно, що та форма, яка відбулася, і, зокрема, ну, той емоційний взрив, вибух, який відбувся в Ігоря Мірошниченка, я скажу так, як політик він мав би діяти інакше.
Але ви стояли в нього за спиною, ви його не стримували?
Я його не стримував, але я можу вам сказати, моя особиста позиція. Як політик він мав би діяти інакше. Як людину, як громадянина, я повністю його розумію, і його так само розуміють величезна кількість людей, які висловлюють йому зараз підтримку. І в соціальних мережах, і на вулиці.
Добре.
Тобто тут нікуди не дінешся від того, що у нас сьогодні настрої такі в суспільстві. Люди вимагають люстрації.
Та, я знаю, та. І, можливо, війна чи революція все спише. Однак, ви знаєте, що за групові порушення покарання набагато більше, ніж якщо це злочин чинить злочин одинак. Але зараз мова не про це.
Ну, я абсолютно, я просто вам, щоб закінчити цю тему, оскільки я вважаю, що на цю тему вже давно можна поставити крапку.
Чи не думаєте ви-
Якщо треба буде піти на якийсь допит чи ще кудись, ніхто цього не боїться, і мільйон разів вже ходив, і ще мільйон разів буде ходити. І тому, якщо у нас сьогодні в країні ця тема, ну, вона ще когось цікавить і комусь може бути предметом для політичних спекуляцій, будь ласка, але я так бачу, що простих громадян вона навпаки показує, що ну, той же Ігор Мірошниченко, його можна засуджувати там за його емоції, але те, що країна вимагає люстрації, а ця люстрація не відбувається, це дуже погано.
Андрію, я думаю, що насправді ми не будемо зараз говорити за людей, якраз люди все пам'ятають. Я до чого все це питаю і цю хронологію з'ясовую, тому що про вас завжди казали як про одного найбільш перспективних тут українських політиків, враховуючи вашу біографію, так званий ваш бекграунд, як зазвичай кажуть сьогодні з екранів телевізорів. І той факт участі, ясна річ, в тій зустрічі з Пантелеймоновим не роблять нікому честі. Однак Національна телекомпанія здобула нового голову. Чи це є ваша перемога, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що той факт, що нарешті у нас вже інше керівництво державного каналу, це дуже добре. І, можливо, Немає ніяких питань.
Але чи немає у вас питань до особи нового?
Я думаю, людина повинна показати себе в роботі.
Він тільки вчора ввечері призначений. Я просто ще раз мушу сказати, що я не вважаю, що коли люди зупиняють державну зраду, яку здійснює чиновник, не журналіст, а чиновник, який керує державним каналом за наші податки, це не є ніякий злочин, і ніхто не вважає, що тут має бути комусь за це соромно. Ми викидали чиновників під час революції з усіх кабінетів, і чомусь це нормально сприймалося. Да, можливо, зараз, уже коли «Свобода» є частина правлячої коаліції, можливо, дійсно треба було діяти трошки інакше. Але за суттю це абсолютно правильні дії. Коли зараз в країні всі криком кричать про те, що лишаються на посадах ті люди, які займалися корупцією і продовжують зараз займатися корупцією, то, шановні друзі, через кілька тижнів отак от чиновники будуть виносити з кабінетів уже не депутати «Свободи», а звичайні люди, будуть робити це жорсткіше набагато. Тому, ну, я думаю, що тут це абсолютно не є щось таке. От якби свободівці попались на корупції, на тому, що вони, скажімо так, не відповідають своїм програмним положенням, щось так далі, тушками ставали, це була б інша розмова.
Почекайте, але насправді... Так. Андрію, а посада мера – це велике випробування, тому що, ну, хіба ви можете пригадати мера, який не попався на корупцію, чи хоча б не мав якусь підозру з боку виборців?
Ну, я коли йшов на свій перші от такі серйозні вибори, коли я йшов як кандидат, от мажоритарник на останніх парламентських виборах, і йшов проти Галини Гереги, яка тоді була, до речі, виконувачем обов'язків міського голови і мала шалені гроші і так далі. І я тоді переміг в цих виборах завдяки людям, перш за все, які проголосували, і потім ми разом захистилися від фальсифікацій. Так от, тоді я зрозумів оцю річ, що я людям це казав і на зустрічах, коли я весь округ пройшов пішки в кожен двір, і коли, наприклад, мене висували мої побратими з партії, я на зборах це казав, що я от як зайшов в парламент з тим, чим я маю, я на той момент не мав автомобіля, не мав своєї якоїсь там особистої окремої квартири, не мав ніяких там маєтків і так далі. От я з цим самим з парламенту і вийду. І я як їздив на метро, так і їжджу на метро. Хоча я 1,5 роки депутат Верховної Ради, мені ніхто не може закинути. Може, мені можуть закинути, що я корупціонерів-чиновників з кабінетів вишибаю. Може, да, це страшний злочин, я визнаю. Але от що мені ніхто не може закинути, що я став корупціонером, цим я пишаюся, і я це можу вносити собі в плюс, що я мав уже час побути депутатом, хай навіть в опозиції. Але я не маю, я не набув ніякої власності.
Та Андрій Іллєнко сьогодні висловлює свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. Ми повернемося одразу після невеличкої паузи. Залишайтеся з нами. Андрій Іллєнко в окремій думці. Ми повертаємося в студію на канал ТVi і, власне, задля того, щоб з'ясувати, якого мера потребують сьогодні кияни. Кияни, які пережили ці жахливі майданівські часи, які тепер знають, скільки коштує свобода. Як думаєте, які потреби сьогодні в столичних мешканців?
Я думаю, що кияни заслужили для початку хоча б мати такі самі права, як це мають інші громадяни України. Я зараз поясню, про що я кажу. Можливо, це звучить дивно, але кияни у нас дискриміновані. В якому плані? По-перше, в киян забрали і повністю знищили місцеве самоврядування, навіть оце недолуге українське, яке існує у нас зараз в країні. У нас, слава Богу, зараз відбудуться вибори міської ради і міського голови, але міський голова у нас з обрізаними і незрозумілими повноваженнями. Районних рад у нас немає, і поки що це питання активно не ставиться. Досі Київ виплачує єдиний регіон України, який виплачує 50% податку на доходи фізичних осіб в державний бюджет, в той час як всі решта регіонів 100% цей податок залишається в місцевому бюджеті, а це фактично майже половина київського бюджету. Тобто для початку хоча б кияни повинні отримати всі ті права, які мають інші люди по Україні. Це по-перше. По-друге, я переконаний, що Києву потрібен міський голова киянин. Я не тільки маю на увазі, що це там народжений в Києві і так далі. Це людина, яка прожила в Києві, яка сформувалася в Києві, яка місто це любить і для якої це місто рідне, а не просто це територія, де є певні економічні ресурси, і можна просто шляхом корупції ці ресурси змусити працювати на себе, на свій клан. Відповідно, це другий момент. Третій момент. В Києві треба хоча б от з Києва починати і дійсно поламати всю ту корупцію, яка є на рівні міської влади, на рівні районної влади. Всі ці кришування кіосків з алкоголем, парковки ці всі незаконні або навіть законні, які діють через чорні гроші, всі незаконні забудови. От те, що, до речі, ми, наприклад, чому я от кажу, маємо досвід. Маємо досвід, наприклад, Київська Свобода роками боролася з незаконними забудовами і дуже багато перемог здобула, коли нам вдалося зупиняти дійсності незаконні рішення і незаконні забудови, які руйнували людям життя. І, до речі, діяли ми тоді от приблизно такими методами, як і, ну от ви коли говорили про Ігоря Мірошниченка. Можна говорити, що це не зовсім правильні методи, але вони були дієві. Звичайно, зараз, коли у нас є там Генеральна прокуратура і так далі, ми можемо діяти вже іншими методами, і ми будемо діяти іншими методами. Але очевидно, що є інколи в політиці потреба діяти жорстко. Наступний момент – це ситуація загалом з містом, тому що у нас нам потрібно в Києві створити, по суті, ну не те, що створити, а Київ повинен мати своїх якби лобістів на рівні центральної влади. От розумієте, зараз, по суті, ці функції намагалися, ну, ми можемо по-різному оцінювати, але принаймні старалися виконувати депутати-мажоритарщики від Києва, в тому числі я. Але очевидно, що зараз Києву потрібна людина, яка отримує мандат довіри від киян і зможе перед ким завгодно, перед президентом, перед прем'єр-міністром, перед Верховною Радою Увесь голос говорити про ті питання, які хвилюють киян, і необхідність їх вирішувати. Тобто це, по суті, має бути такий представник і людина, яка може зупиняти. Тобто, по нинішнім повноваженням міського голови вони невеликі, але принаймні він може зупиняти корупційні дії, він може зупиняти незаконні процеси, він може бути, по суті, адвокатом міської громади. І плюс він може представляти міську громаду на центральному рівні, і його слово буде вагомим, бо за його словом стоїть мандат довіри людей.
Добре, якщо ми будемо говорити про вибори чільника столиці, ми говоримо про те, що Свободи є кандидат, і цей кандидат лише Андрій Іллєнко. Правильно я зрозуміла?
Я б так не, я такого не казав.
Ну, добре, ви в трійці лідерів, я буду говорити так. Давайте про президентські амбіції вашого об'єднання. І мені дивно, що ніхто з українських політиків чомусь не розглядає крісло мера столиці як певний трамплін до крісла президента. Хоча, в принципі, я пам'ятаю 2001 рік, і коли телевізійні журналісти називали мера Нью-Йорка Рудольфа Джуліані мером всієї Америки, і ви, напевне, це також пам'ятаєте. Це означає, що не виключено, що професійний і класний мер Києва може стати президентом. Пан Тягнибок ніколи про це не думав? Ви не говорили з ним на цю тему?
Ну, я переконаний, що в ваших словах є частина логіки. І дійсно тут є така тенденція, так, що хороший мер, міський голова столиці, він може або там символічного там міста найбільшого, як, наприклад, Нью-Йорк в Америці, може претендувати в майбутньому на найвищі посади в державі. І ми знаємо, наприклад, приклад того ж самого Саакашвілі, який теж починав з того, що він був міським головою, мером Тбілісі. А щодо Тягнибока, то на сьогоднішній день, я думаю, він уже є політиком загальнонаціонального значення. І, очевидно, якщо він буде зараз брати участь в виборах, то це будуть вибори ну, президентські. І у нас з'їзд 29 числа, який буде приймати рішення щодо нашої участі в цих виборах. Я, до речі, Олег Тягнибок свій час балотувався на посаду міського голови Києва. Це було в 2008 році, ще коли ми, по суті, це були такі наші перші кроки в Києві.
Кроки, так.
Бо, ну, якби партія у нас стара, і вона з 91-го давня, якби, да, з 91-го року вона існує, але це були такі перші наші, по суті, ми створювали тоді нашу київську організацію. Це були перші кроки наші. Але очевидно, що взагалі посада міського голови столиці – це дійсно посада, яка має не тільки господарське значення, яка має дуже велике політичне значення. І дійсно це посада для тих людей, які можуть претендувати і можуть представляти не тільки навіть столицю, але й певною мірою всю країну. То це треба теж прекрасно розуміти.
Я не можу не запитати вас про зухвалий злочин, який пов'язаний з ім'ям і смертю Саші Білого, тому що поява в Україні тут і популярність, певна популярність правого сектора означала посунення позицій свободи. Чи ви готові сприяти тепер міністру Авакову в пошуку винних? Тому що він закликає і готовий залучити до розслідування всіх бажаючих громадських діячів, політиків в тому числі. І чи ви дали відповідь на питання, а хто, власне, був зацікавлений в цій смерті Саші Білого? Я сподіваюся, що ви дасте відверто щиру відповідь одразу після невеличкої паузи на каналі TVi. Залишайтеся з нами. Андрій Іллєнко сьогодні в окремій думці. Це окрема думка. Андрій Іллєнко, народний депутат від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», наш гість сьогодні. І, власне, ми зупинилися в минулому блоці на темі стосунків між «Свободою» і правим сектором. Хтось комусь поступився в популярності. І, власне, як ви пояснюєте смерть Саші Білого? Хто зацікавлений був?
Ну, тут два, по суті, різних питання щодо стосунків «Свободи» і правого сектору. Ну, я скажу, що це не новина для нас абсолютно ніяка. Я наголошую, що «Свобода» існує як політична сила з 91-го року, і ми постійно брали участь у виборах, в різних політичних кампаніях, і, звичайно, ми завжди мали певну політичну конкуренцію. Це абсолютно нормально. Що стосовно правого сектору, то, ну, наприклад, зараз правий сектор створюється на базі УНА-УНСО, так, УНА. Ну, УНА брали участь на останніх парламентських виборах, вони мали свій окремий партійний список і виставляли своїх кандидатів, вони йшли на парламентські вибори, і «Свобода» йшла. Тобто, ну, це нічого нового, по великому рахунку, це немає ніякої принципово нової ситуації. Тому життя покаже, і вибори, і всі інші речі, вони розставлять крапки над «і», але, на моє щире переконання, тобто, насправді ніякої там загострення уваги з боку «Свободи» на цьому питанні немає. Що стосовно ситуації з Олександром Музичком і його загибелю, я, знаєте, я тут хочу сказати наступне. Мені здається, що сьогодні я не ідеалізую його постать і не ідеалізую певні його дії і так далі, але ми прекрасно маємо розуміти, що, напевно, в ситуації, коли в країні не покарані ще ті, хто вбивав людей на Майдані, ну, мені якось так здається, можливо, це не найголовніше було сьогодні питання саме з Олександром Музичком в Рівному. І, можливо, це не є сьогодні саме те, що вимагало українське суспільство, саме от розправитися з ним. Хоча це моя персональна думка, в даному випадку я не говорю як представник там партії, я говорю суто свою, от ви мене запитали як людина, я вам по-людськи відповідаю. Це, можливо, мені здається, трошки ситуація, яка не зовсім зрозуміла людям. Але якщо готова Міністр, і він готовий до відкритого розслідування. Я думаю, це дуже правильна позиція, що він це заявив, що він не ховається за якимись там формальними заборонами. Будь ласка, громадськість, долучайтесь до розслідування. Я думаю, що в результаті цього розслідування кожен зробить свої висновки, і ми будемо знати дійсно правду про цю, на жаль, трагедію, яка сталася.
Ви були особисто знайомі?
Відверто скажу, ні. Я знав, звичайно, про нього, і я знав набагато раніше про нього, ніж він став популярним, скажімо, за останні кілька місяців, коли його почали показувати активно по телебаченню і в інтернеті. Я знав про нього, але я не був з ним особисто знайомий.
Питання насправді в тому, що хто був зацікавлений, по-перше, а по-друге, Саша Білий, не дивлячись на всі факти з його біографії, навічно залишиться тепер героєм України, який боронив інтереси державництва.
Ну, історія все розставить на свої місця. Я думаю, що кожна людина по собі, коли вона йде з цього світу, вона залишає по собі саме той спадок, на який вона заслуговує, кожен буде думати і робити свої висновки.
Чому такі протиріччя були в довідках силових структур? Вони спочатку говорили про те, що він був застрелений, потім з'явилося повідомлення про те, що він смертельних травм собі сам завдав. Як ви поясните таку поведінку силовиків?
Я тут можу лише сказати, що для цього є відповідно Міністерство внутрішніх справ і міністр. От, я думаю, вони дадуть більш вичерпне пояснення. Я вже, в принципі, все, що сказав, то вже і сказав по цьому.
Ну добре, тоді поговоримо про можливі все ж таки політичні альянси. Чи на сьогоднішній день ви ведете, ваша партія веде з кимось перемовини, щоб посилити свої позиції, а відтак і прискорити, пришвидшити перемогу на президентських і, можливо, на виборах мера тут, в Україні? Тому що сьогодні говорять про можливий альянс Кличка і Порошенка, Тимошенко, Луценко. Наскільки ви готові до такої співпраці і кого ви бачите своїми дружніми партнерами?
Перше, «Свобода» є на сьогоднішній день в складі коаліції. В складі коаліції є також наші партнери, це політична сила «Батьківщина» і «Удар».
Так.
З «Батьківщиною» у нас партнерські стосунки ще сформовані задовго до навіть парламентських виборів. А з «Ударом» у нас співпраця йде з часів нашого заходження в парламент. Ми разом пройшли революцію пліч-опліч. І я переконаний, що нам необхідно зберігати цей альянс, попри всі там ідеологічні, практичні, якісь інші розбіжності, кадрові і багато дуже внутрішніх запитань один до одного. Але ми маємо ці внутрішні питання вирішувати і залишатися єдиними. Ми не маємо повторювати помилок 2005 року команди Ющенка там і так далі. Тобто зараз нам необхідно Показувати цю єдність, особливо на фоні зовнішньої загрози нашої державності. І це дуже важливий мобілізуючий, консолідуючий фактор. Тому я думаю, що як би там не було, але на виборах ми маємо принаймні зберігати коректність і не починати війну на знищення.
Але це дуже важко, коли ваші соратники будуть вашими опонентами.
Але насправді в політиці так завжди. Партнери по коаліції, вони з одного боку партнери, а з іншого боку політичні опоненти. І це так було, є і буде завжди. Тому, але головне, щоб ця політична конкуренція, здорова політична конкуренція не переходила грань, за якою стоїть небезпека для держави.
Добре, найбільшим конкурентом під час президентської кампанії, на президентських виборах пані Тимошенко і, скажімо, пан Тягнибок. Хто буде між ким конкурувати, як ви оцінюєте такі шанси?
Я думаю, що все, по-перше, у нас буде з'їзд, який покаже, як ми будемо брати участь в президентських виборах, а по-друге, я би ну, тобто ми дочекаємося з'їзду перед тим, як давати ті оцінки. А з іншого боку, я не люблю, я діючий політик, я хоч за освітою політолог, але я політик зараз, і я не роблю таких оцінок. Тобто це оцінки хай дають експерти, громадськість, а потім виборці на виборах. Я говорю не про наші взаємостосунки, а про те, що ми хочемо робити.
Все складається на те, що насправді наші виборці, ми, українці, демонструємо набагато якісніші людські якості, та? Набагато професійніші ми є громадянами, аніж, скажімо, наші політики. Які уроки мав би винести наш український істеблішмент, щоб уникнути таких помилок, які ми вже пережили?
Я хоч вже там більше року є народним депутатом, але якось ну дуже не хочеться себе зараховувати до політичного істеблішменту, не знаю.
Чому?
Ну, бо щось у мене нема довіри до цього слова.
А як ви себе ідентифікуєте?
Я себе ідентифікую як Андрій Іллєнко.
Так.
А в цій ситуації я просто до чого веду, що ну просто дискредитоване поняття в Україні політичний істеблішмент, це від цього віє якоюсь такою дуже корумпованою такою групою людей, яка займається тільки дерибаном і так далі.
Угу.
Я думаю, що нам треба формувати зараз, по суті, нову політичну еліту, але це повинно робити суспільство, у тому числі на виборах. Люстрація повинна відбутися. І от якщо люстрація не відбувається зараз через законодавство, то от вибори – це буде теж певна люстрація. Я хотів би просто сказати, що суспільство дуже сильно змінилося за ці останні кілька місяців. Суспільство перестало боятися смерті навіть. Тобто колосальні зміни в психології людей. І зараз має змінитися, політика в Україні теж має змінитися. І от корупція, відкати, дерибан, використання політики для самозбагачення, ну, тобто ті політики, які думають, що вони далі будуть продовжувати цим займатися, вони повинні бути готовими, що отак до них в кабінет прийдуть.
Угу.
Але знову ж не депутати, а вже народ прийде до них в кабінет і просто викине їх геть, в кращому разі.
І все.
Андрій Іллєнко, народний депутат від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», сьогодні висловив свою окрему думку, власне, в прямому ефірі каналу ТVi. Дякую за довіру до нашого каналу. Зустрінемось завтра о цій же порі.
До побачення.
Дякую. Можливо, було якесь питання, на яке ви хотіли дати відповідь.